Смотрите, предъявляю.
О, видите, совсем по-другому.
Ні, відкрийте, мені так, мені так, мені так
Да, я, я так открыть. Да я, на-
Я не бачу, в мене
погано видно.
я вот, ну, на камеру не буду вот, да, снимать свое удостоверение, потому что это служебное удостоверение, правильно?
проблеми з зором.
Если вы депутат Киеврады, вы должны...
Лоза Андрій Валерійович.
Ну, конечно, Лоза Андрей, старший лейтенант
Познайомтесь з ним.
Боїться показувати документи.
милиции.
Давайте
Не хоче
Деснянский, я вам предъявил?
відкриємо зал. Ви
представляти.
Я вам предъявил
знаєте, де зал
Ви
документы?
знаходиться?
пред'явили, а в мене
Ви знаєте, де
Конечно.
проблеми з зором, в мене
зал знаходиться?
Так мы стоим уже целый час здесь.
дальнозоркость.
Так идем.
А, Андрій,
Идемте.
Идем.
Да целый час, целый
потому що вам злили інформацію, що ми
Идемте.
час стоим.
будемо його сьогодні виносити.
Идем.
Даже больше, даже шести вечера уже стоим.
Е, давайте... Е, з тої сторони входить, з тої сторони входить. Так що з ним делать? Ну що, будемо?
Камеру нажал. Провод не остался.
Давай. Де, де, де? Андрій, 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 Андрій.
Депутати Київради, я і пан Ігор. От що, для чого вибрали в Київраду нас? Щоб ми захищали киян.
Депутаты, а как ходить тут?
А тут одноро ігрові автомати, однорукі бандити. Ви розумієте, це скалічені.
Послухай, послухай, там ще одне заведення.
А там еще заведение, открыли буквально все.
І прийдемо зараз, і туди, і сюди.
Давайте тут, тут однорукі бандиты стоят.
Они ходят к нам в, туалет, в подъезд в туалет. Это просто невозможно. Маленькие дети, это ужас.
Ужас.
Пожалуйста, вот подойдите с этой стороны.
От ми з ними і боремося, команда Ляшка.
Да, мы знаем, знаем, да.
Депутаты.
Пане депутате, ви від кого?
Від Ляшка.
А?
Від Ляшка.
А яка у вас партія?
Радикально.
Радикальна. А чого ви добиваєтесь?
Свободи, справедливості, гідності людей.
Почекайте, гідність заключається в чому ваша?
В тому, що ігрові автомати,
А в чому?
А.
перше, заборонені законом, є моральні.
Чекайте.
Ви за ігрові автомати прийшли захищати?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так що ні, які у вас претензії?
Чекайте. Ляшко запрещає, а другий розрішає.
Это магазинный.
То другого треба повісити на Майдані.
А хто розрішає?
Так повісьте вашого президента спочатку.
Та це хороша ідея, да. Так от надо.
Чого вашого? А він не ваш?
Ми за нього не голосували, ми за Ляшка.
Ні, я, я не голосую ні за кого.
От того і живемо хріново, що на вибори люди не ходять.
А?
Отойди.
Відкрийте двері!
Сейчас открою.
Смотрите, у них пистолет. О, попали вы, ребята!
Якого? Любого.
Автомат? Давай вот это.
Кого палиться є?
Облучені ржавчини бронежилети.
Тут знаходився незаконний гральний заклад, який ліквідований радикальною партією Олега Ляшка. Ми боролись і будемо боротися з нелегальними гральними закладами. І те, що тут перед цим були убеповці, які кришували цей заклад, а зараз кажуть, не виносьте, не показуйте, хай люди не бачать вторження на територію.
Ми ж не БЕП. Ми ж не БЕП, не кричіть.
Ви що, не знали, що тут є автомати?
Тут відбувається не тут.
Ми не БЕП, почекай.
Ви не знали, що тут є ігра- ігральні апарати?
Нас друга служба, нас патрульна служба.
Ви тут, ви, ви
Нас патрульна служба.
Ви тут, ви тут патрулюєте чи ні?
патрульна служба. Ви що, не знали, що тут є таке?
І ви не знали? Знали? А чому ви не пресікали?
Чому нічого не...
Ми передавали інформацію в другу службу.
А
Яку?
Вот, вот, вот мы вам помогли. Вот, вот, вот и все произошло.
я наполягав, щоб вас позбавили пільг навіть на проїзд, тому що ви тунеядці, ви живете з поборів, із гральних закладів, з бабок, які семечками торгує, з усього. В країні немає правоохоронних органів, є банда, яку ще не ліквідували. Але ми її ліквідуємо.
Люди виносять останнє сюди.
Міліція з народом! Ви тільки що визнали, ви визнали, що ви знали, що він тут є, і ви не пресікали злочинної діяльність.
Извините, кто, кто, кто у вас старший? У, у вас есть старший?
Принимайте автомат.
Оперативная группа сейчас приедет. А, оперативная группа, прекрасно.
Целое казино накрыли.
Да, по- потому что мы ждем сейчас старшего человека, который принимает решение, который составит акт о незаконном вторжении в воровской притон.
Ну так спросите, вот они приехали, эти парни, спро- поинтересуйтесь, что работает, за что он зарплату получает, за что его начальник зарплату получает. Сколько можно их громить, что активисты их громят, а эти ублюдки на детях зарабатывают, этим дают, и они нихуя не делают.
Ви тут стоїте. Конечно, ви ж в формі.
Ви ж проходили!
Ви в формі.
Так ви проходили і бачили!
Ви знаєте, що тут є притон.
Ви знаєте, що воно тут є, проходили мимо і мовчали.
Це ваша безпосередня робота. Ваша.
Якщо не ти береш, то твій керівник бере, а як він інакше тут може працювати?
Вторжение в незаконное, незаконное вторжение на территорию частной собственности. Да, вот частная собственность на вашей территории, ребята, работала, да? Вот?
У мене є.
Есть, вот, пожалуйста.
Я депутат Київської міської ради, голова комісії з питань дотримання законності, правопорядку і боротьби з корупцією. Похож?
А чому працює цей притон тут у вас на районі?
Вот они ко мне.
А ваші сотрудники кажуть, що вони знали, передавали керівництву, а він далі працює.
Суспільство, хочу у вас запитати, чому працює це гімно?
Бухгалтерія.
Ось бухгалтерія, документація з оборотами всього закладу. Скільки тут грошей проходить?
Якого числа, що, яка сума, все.
З дітей.
З дітей, з...
З дітей наркопритон устроїли, типу, тут
Ну, чорна бухгалтерія, хто кому должен. Откат.
дванадцять тисяч, шістдесят п'ять тисяч. Давай, скільки міліції давали? Пише?
Откат Анатолій.
Тисяч. Людина
Откат Ярик комуніст.
Скільки Ярик?
Анатолій таксі.
Подивіться, люди, як откати, які давали.
Ми бачимо, що революція змінила нас, людей, але не змінила ситуацію. Ігрові автомати, які протизаконні, далі діють. Отут на Троєщині, на Маяковського теж діяв гральний заклад. Мало того, що це поза законом, гральні автомати – це скалічені розбиті сім'ї, це зіпсовані долі, це останні винесені гроші. Я знав хлопця, який повісився через те, що п'ятдесят тисяч доларів програв. Це страшні речі. І сволочі, які оцим займаються, наживають мільйони. А чого їх не трогає міліція? Бо вони з цими продажними мусорами, з цими тітушками в погонах діляться. Міліція, так звані правоохоронні органи, насправді правопохоронні. Вони дуже добре знають кожен гральний заклад. Знаєте, чому знають? Бо в кожному закладі вони мають долю. І тому, оскільки в цій країні немає правоохоронних органів, є радикальна партія Ляшка. І ми наведемо порядок в Києві і в Україні, і знищимо кожен гральний автомат. Бо з нами Бог, з нами правда і з нами люди. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!